Добрий день, дивіться, це виходить 3 ампера. Вот. 450 вольт 68 стандартна ємність. Що то він якийсь, правда, пом'ятий трошки, пожований виглядає. На трансформаторі пише 4,5. Ну, він такий достатньо крупненький, адекватний для тройки на вигляд. Що по цим конденсаторам? Тут, коротше, не видно. Ось така плата, термістор цей присутній. Так, і це 3 ампера. Ну, то есть, наприклад, у них 5 амперів вже. Ну, такий достатньо увесистий йде. Трансформатор теж такий. Кондьори не всі однакової ємності. Цей 450 82 при 60. І кришка радіатора у нього додатково йде. Це на 5 амперах. Ну, а це 8 ампер. Взагалі схожий дуже ідентично на той, який я вам оце от прислав. Ну, звісно, можуть бути відмінності по ємностям і так далі. По кількості конденсаторів не знаю, вже не пам'ятаю. Ну, але суть така, бачите. Ну, він такий теж увесистий, увесистий, теж там додаткова оця кришка. Така увесиста, так що якось так. Таке ощущення, що вони з одної фабрики. Особливо ці моделі, а ці різні плати, але теж як будто з одної фабрики. Щось китайці знають, казати не хочуть.